Тому що це моя була одинадцята міна. десять я поснимав, і була одинадцята міна. Я її повністю со всіх сторон обійшов. Даже сняв з розтяжки, вона вже стояла як обезврежена. І все, я тільки до неї руки протягнув і взрыв.
Дуже приємна подія. Ми відкриваємо реабілітаційне відділення в десятій лікарні. І хочу зразу сказати, сакцентувати вашу увагу, це не платна лікарня, це не приватна лікарня, це наша міська лікарня. І ви подивитесь сьогодні, які умови, яке обладнання сьогодні тут є. Все це зроблено для того, щоб надавати допомогу. Допомогу нашим захисникам, хто сьогодні захищає нашу державу, втратив кінцівки, отримав поранення, серйозні поранення. Але коли ми поруч, коли вони бачать турботу про себе, вони живуть. Вони живуть. Більш того скажу, що Сергій, який втратив кінцівку ногу, сьогодні сам допомагає своїм побратимам і братям і демонструє силу духу, силу волі, українську силу духу, силу волі наших захисників. А ми, влада, міська влада, це не перше наше відділення. Перше було в восьмій лікарні, сьогодні десята, незабаром одинадцята. І будемо робити все для того, щоб вони, вони приїжджали до нас, подивились на ці умови і побачили, як к ним відноситься місто Одеса, як шанує їх подвиг, як шанує їх, що вони нас захистили. Тому рухаємося далі і працюємо.